Таке кримінальне провадження, яке перебуває в слідчому відділі прокуратури області, по якому здійснює слідство прокуратура області, резонансне ДТП, яке вчинене в Шумську на початку цього року, на даний час розкрито, оголошена підозра одному із керівників підприємств, який, перебуваючи за кермом, порушив правила дорожнього руху, збив двох пішоходів, один з яких від отриманих тілесних ушкоджень помер безпосередньо на місці дорожньо-транспортної пригоди. Інший пішохід отримав тілесні ушкодження. На даний момент по вказаному кримінальному провадженню підозрюваному обраний запобіжний захід. Його позбавлено права керувати на час слідства керувати транспортними засобами. І найближчим часом, в цьому місяці, кримінальне провадження буде скеровано до суду з обвинувальним актом для розгляду.